Дітки, давайте виконаємо гімнастику пробудження, прокидаємося з зайчиком. Потягування. Ручки піднімаємо вверх. Не встаючи з ліжка, будемо виконувати вправу. Піднімання ніг по черзі. Спочатку ліву, потім праву. Лежачи піднімаємо ніжки разом. Зайчик буде виконувати вправу махи руками в сторону. Зайчик розім'яв свої лапки. А тепер, сидячи на ліжку, виконаємо вправу. Повороти голови вліво, вправо, вліво, вправо. І наостанок ми виконаємо вправу стоячи. Повороти тулуба вліво, вправо. Ось ми й виконали вправи після сну. Молодці, дітки!